Ну що ж, ми починаємо <clears throat> нашу подорож. Заправили ласточку до повного. Нас рівно випроводжає таким гарненьким дощем. Так що, полетіли.
А не ваші ці Б Ц, блядь.
Це ти що, десь в цього? В Вінниця водоканалі спиздив, блядь?
О, а що, блядь? Це нахуй, блядь.
<laughs>
Це, це для слабаків.
От так наш почався ранок. Ця тачка завжди їхала, і вона настроєна. На неї можна забити болт, просто їхати. А тут треба гратися. Бо щось з нею не так.
Їбать.
Тобі би їбаться. Коротше, все дуже таке круте, новеньке. Ай-яй-яй-яй. Як гарно. Добре, що в Вінниці є гроші. То ви на Рошені тут піднялися?
А що?
Клас. Можна сказати, попали в свою стихію. Льоха вахує, бо нема чим тягнути ці всі корчі. Єбать вас у Вінниці дорогий розвал, конечно. Да. Пойдет, треба піднімати ціни. Це відчуття, коли отам куча стоїть тачок крутих, дорогущих. А хлопці тут вже хрен знає яку годину ебуться з дрифт корчом. Третя година закінчується. Тут регульнули оцю всю хуйню, яка стає болтом, но ніхуя не стає. От таке у нас вийшло. Для першого разу будемо пробувати. Вже просто немає часу, нас вже всі звідси виганяють. В следующий раз Льоха приїде в Рівне, і ми там цілий день будемо її крутити. Завжди останнє приготування. А що там, Льоша, ви їхати до, до дванадцяти, да?
Доброго дня. Да, скільки там? Три?
Ну, покажи, скільки там годиночок.
чотирнадцять п'ятдесят вісім.
Тридцять. Зараз ще чіпанемо Максима, да й поїдемо. Ну що, восьма ранку. Ми вже на місці. От тут такі круті двіжухи відбуваються. Так як ми вже там люди з вчорашнього дня позаймали собі місця, а ми з сьогоднішнього, то ми отут, можна сказати, що в накопителі. Там Найда. Кстати, сьогодні перший етап, де він має їхати в рулі. Цікаво подивитися.
Процес розгрузочки. Тут куча крутих тачок. Куча просто. Куди їхати, непонятно взагалі. Там, якщо можна передивитися, зараз розставляють конуса і, походу, підмальовують, куди їхати пілотам. Оце техпарк. Видно тільки декілька автомобілів, все остальне просто в тумані. Будемо надіятися, що зараз підніметься сонечко і туман розійдеться. Але виглядає дуже круто. Я взагалі перший раз на Dniprokart. От. Асфальт покриття тут гарне, досить гарне. І ну, я думаю, що в наступному році ми сюди приїдемо. І будемо тут ганяти. Витрата гуми тут, думаю, що досить прикольно. Ну, тобто її вона буде незначною порівняно з багатьма іншими треками.
Бля, з'їжджай в тіпар.
Та нахуй мені твій техпарк, блядь.
Ну що, почалися канітелі. Питання зі, зі щепленням. Е, зараз хлопці будуть знімати коробочку і будемо пробувати вирішити цю проблему.
Вона не включає передачу. Я ж, сука, вчора нахуй сказав вам, йобаний в рот, блядь. Не, сука, сцепление, блядь, нормально.
Що, ви знімаєте коробку чи ні? Бо я знімаю відео. Треба було його не прикручувати. Таке буває теж.
А де покришка, блядь?
Це десь уїхала. Це, я думаю, що було десь нуль п'ять давлення просто. Щоб знайти зацеп. Покришка поїхала в пошуках зацепа, блядь.
Та я розумію, що вона легка, якщо чуть.
Ну неудобно трохи, ну то їбать, то що я зроблю?
Типу, поняв, вони ще занадто довгі просто, за того вони, типу, відкрутилися.
Бать, його в хуй.
<laughs> двадцять п'ять хвилин і все буде добре, блядь. Кому передаєш привіт? Тому, хто ставив, і кому ще?
Тому, хто ставив, і тому, хто провіряв, блядь.
Та як нахуй, ти що нахуй на приколі, вона не тяне, блядь. Я не можу поняти з передачами, що за хуй. Я ж сказав, сука, вчора, блядь, що хуйня нахуй.
Ага. Алексею. Буває. Олегу передамо привіт.
Я не участвував в коробці.
А, повезло тобі. Коротше, пацани вже коробку закинули, проблему устранили, а я пішов спотерить на тумбу.
Споттер — це людина, яка в цю рацію щось кричить для пілотів, щоб робили так, як йому нравиться. І це їде зараз чоловік, який по факту в рулю типу, два дня, але він мене сьогодні дуже слухає. Типу, з нашої команди сьогодні три машинки їздить, але цей мене слухає, в нього дуже гарні результати. От він їде прям дуже хорошо. Щоб не каркать, звісно, зараз. Ай, хорош, хорош, хорош. Ну тут, кстати, він офігенно роздуплився, отут що робить. Зараз плює машину туди і пішов. І схавав вихлоп, красава. Ну, це я розумію постанову. Жовто отъебнуло чуть-чуть. Сейчас пацаны быстренько це все починять і поїдемо кататися дальше. Либо сразу же на квалу. А ж ти поламав машину?
Не ламав машину, вона сама ламає.
Та да, конечно, сама, блядь. Хто, хто клачував, блядь?
Вона сама ламає. Я.
Ага.
Що, що, треба було не їхати взагалі?
Треба було акуратніше.
Ні. Це не наша історія.
Любить її. Ага, то есть ебать по полной.
Ну, конечно, вже якщо, блядь, <laughs> вже якщо так, то.
Ну, все правильно.
Час назад він кричав, блядь, все, я нахуй, я їду на синій, поняв, блядь, типа жовтій пізда, списуємо нахуй, блядь, тут же каже, вже, вже по-другому заговорив, да?
Ні, ні, нормально, нормально.
Угу.
Ти вже поняв, да?
Мені треба дізмораль було убрати,
А.
Ага.
дізмораль цю, блядь, що я на негативив сам собі.
А ти, Вася, що скажеш в своє оправдання?
Зараз воно буде.
Нахуя порвав полуось?
Ну ж так получилось, я хуя знаю. Ну що зробиш, блядь, така історія получається, по-другому не получається. Або їхати так, або, блядь, поїхали додому.
Це твоя перша полуось, братан.
Це да. Це все дуже правильно.
В сервант, блядь, додому.
Це поняв, якщо щось це саме.
Блядь.
Якщо пройдеш квалу, то будемо сьогодні пити з нею шампанське вечором.
Давай, договорились. Я пацанам ще поляну должен накрити, якщо я квалу пройду.
Ну що, у нас сьогодні історичний момент. От там перший раз за свою кар'єру Найда сів в руль. Ну що, на цій гоночці було реально інтересно. Того, що ця людина — це один із самих топових настройщиків України. Не настройщиків, а строїтелів, да?
Да.
Будівельників гоночних тачок.
Да.
Вот. І він сів в руль. От він в такому гарному костюмі, ми зараз його знімемо.
Да. Написано пілот. О.
Пілот. Ми з нього, звісно, гонимо. А що ти, що ти взагалі можеш сказати?
<laughs>
От як тобі їдеться? Що тобі краще, типу, робити тачки все-таки, чи пробувати їхати кудись?
Клас, коротше, їдеться. Мабуть, і те, і те. Просто їхати, ну, на гонці, в принципі, на, знаходиться тут, то прикольніше набагато їхати, звісно.
Угу.
Тобто, адреналінчик, все, типу.
Угу. Тобто не,
А нахуй, сука, ёбана тварь!
не надо так пахать, бігать, да, там, <laughs> нервничать, какого хрена.
Да, типу, там, дивись, ні, тут, тут зараз ти паришся за себе, і від цього кайфуєш, тому що, типу, уїбав адреналін, типу, типу, кайфуєш.
Ви, сука, провірити, блядь, йобаний в рот, блядь.
Ага.
А, типа, там ти паришся за когось іншого, і коли він щось не вивозить, ну, типа, такий, блядь, ну ти що не міг приїхати. А тут ти що, ну, такий, блядь, до себе, ти що не міг, не міг приїхати. Ну, типа, то есть, з собою прикольніше, поняв, типа, да, з собою прикольніше.
Ага, то есть ти вже розумієш, да? Що? Ага. А та, тачка, ну, можеш сказати, от тобі построїли тачку, як тобі ще тачка нормальна? Чи рукожопи строїли тачку?
Да, рукожопу построили <laughs> рідкі тачку, короче, да.
О, попав кудись.
Ми її достроїли, стало нормально, поняв? Да. <laughs> Да. Типу, їде дуже класно, це ем, тачка е, бивша е, Іллі Костенка. Е, зараз, типу, наша, то есть, ну, вона їде дуже прикольно, нам подобається, нам все подобається, тільки я не присидівся.
Ого!
Боже.
Тому що ми <laughs> тільки в четвер ми зібрали мотор і вечором е, там протестили, а в п'ятницю вже виїхали на гонку, навіть не їздивши.
Все нормально, як завжди. Угу.
Зараз он через відбій тривоги буде скоро і буде кваліфікація. Я проїхав раз, мабуть, десять. Трошки в кінці щось почало получатися.
Я думаю, що Валера йому скаже щось. Ну,
Думаю, що якщо не перенервничаю, то квалу пройду.
ми реально це з Валерою ставимо, що ти десь, ну, на тридцять друге місце маєш залетіти по-любому.
Головне, що не на тридцять третє, то все фігня.
Я вже Валері це скинув, він сказав, що Найда якраз проходить вниз сітки тридцять другого.
Ну то якщо тридцять дві людини буде, а якщо буде більше, то все.
Нормально.
Салам. <laughs>
Ну це да.
А так все буде окей.
Короче, саме головне питання. Ну, походу, просто раніше грошей не було їхати до дріфта, а тепер заробив, да, наконец-то?
Да, коротше, цей сезон був настільки <laughs> продуктивний.
<laughs> І це, і попередній, да?
Да, просто вообще, да, вони просто такі були, ми взяли там по мішку грошей, коротше, і зараз тратимо їх от в кайф, будемо, типа, їздити.
Ага. Класно. Ну все, якщо що, то прийду до вас на роботу.
Так що так. Да, <laughs> давай, все, дріфт.
Все, дякую.
Що, ти став назад?
Не знаю, нахуя, конечно. Ти будеш їхати?
Що нахуя?
Точно будеш їхати?
Я нахуй розбирайте її на, по запчастям зараз тут продамо.
На, на, на тумбу, блядь, будеш їхати, питаю?
Конечно, їбать.
Дивись мені, блядь.
Я даже без машини до, до, до заїду.
Чо, чо ти з них знущаєшся?
Блядь, Артем, іди нахуй помагай мені. Що ти блядь, давай я покачаю.
Перша квала Парчука. А ти що? Почув, почув. Давай. Почув. Хорош. Почув, хорош. Мінімальний угол зауглився трошки. Ривок. Клас.
Ай, хорош, ай, хорош, ти що, ти що? Зараз чекаємо готовності судей. Це вже друга кваліфікаційна спроба Васьки. Так, легенько облизав. Що, остання кваліфікаційна спроба нашої команди. Тут що, огонь. Тільки не скидай газ.
Давай, маленький, давай, давай.
Тільки не скидай газ. Газ. Клач пропустив. Отут він вміє. Ай, хорош. Давайте йому сто балів, і ми поїхали в перше місце. Ти довольний результатом?
Охуенно, оце мені понравилось.
Оце о, хоч один, да? Хоч один не пав лицом в грязь.
Так и скажи, что херово ехали. Первое место, пятьдесят три балла, Гужва Артем. тридцатое место, пятьдесят три балла, Потех Александр. двадцать девятое место, пятьдесят шесть баллов, Мудрик Василий. двадцать второе место, шестьдесят семь баллов, Барчук Алексей. двадцать первое место.
Що ж могло нас підняти о сьомій тридцять ранку в неділю? Мабуть, що тільки те, що на вісім тридцять у нас тренування починаються. І тренування треба не пропустити, бо синя машинка, вона їде в лівій сітці, вона вже буде їхати, а жовта і Льоша на е, копійці буде їхати в правій сітці, тобто у них є трошки часу більше. А у Васі часу нема. Треба їхати, треба тренуватися і задрачувати їх, ставитися в двері. Тому що е, на оцих, де це воно, отам от, от, синенька і на жовтенькій M п'ятдесят чотири, які дуже не швидкі і Коротше, буде дуже важко доганяти опонентів на чотири чотири, особливо на тридцятках, яких дуже-дуже легкі відносно нас. Та й таке. Так що зараз будемо їх дресирувати. Так виглядає злагоджена робота механіків. Там у нас в закритому парку пробочка трошки організувалась. А хлопці тут дуже швидко міняють гуму, бо того, що там здох один Nissan, а B M W далі їдуть. І ми вирішили передутися якраз це самий, використовуючи слушний момент. Ну що ж, у нас розпочався парад пілотів. У нас машина, коротше, на цілий-цілий трек. Що ви, гончили, готові?
Почти. Ладно, изнасилуем сейчас синю машину, блядь.
Нормально, нормально. Вже жовтий ізнасилували.
Жовта, блядь, вона така, блядь, вмерла, блядь, не, не, не б'ючись, вона вмерла сама по собі.
То не її вина, давайте говорити правду. Такі круті тачки. У нас два пілоти їдуть на одній машині, тому що у нас розірвало вентилятор. Ой, не вентилятор, а радіатор. На жаль. І того. Ми ще... А, тут, кстати, в синій ще у нас сьогодні по дорозі от ригнув гур. Його перестроїли з... переставили з жовтої сюди. Тепер ця тачка повністю може їхати. І ці два пілота їдуть на цій машині.
Дай когось поршень, блядь, вилізе, чи шатун нахуй.
Пініна, походу, просто масло кончиться в моторі. Треба перед стартом не забудь залить. Що? У нас закінчився другий день. Все печально. Виліт топ тридцять два у всіх трьох пілотів.
У всіх.
Да й таке. Так що, збираємося додому. Ні, ну це тільки в тебе, Васька їхав нормально, тобто там машина не везе реально.
Сука.
Не вивозить темп інших пілотів. Бо реально пілоти тут зібрались такі прикольненькі топчики, які вже щось шарять. І їдуть дуже-дуже гарно. Якось так. Так що хлопцям можна побажати тільки того, що треба тренуватися, тренуватися, тренуватися. І тренуватися багато. Та й таке. І хто буде тренуватися, той завжди кудись поїде. Правда, Олег?
А? Да, кажи да.
Ага. Кажи да.
Я кажу да. Кажи да.
Так і закінчився наш тріп. Тут розгружаємо ще дві. Одна вже жовтенька Борчука в гаражі. Хай тут займається. Я виїжджаю ці ласточки на Рівне.
От, а от тачка, яка виносила мозк, але це типу все дуже нормально. Вона досить себе непогано показала. Е, косяк був все-таки пілота, те, що вона зійшла, в неї був техсход. Вот. Але вона за того стала донором для оцеї машини. Е, з неї переставили гур сюди, і ця змогла доїхати там, ну, не до фіналу, звісно, вилетіла в топ тридцять два. Ну, опять же таки, <laughs> питання в тому, що... Коротше, це питання зараз ми розберемо з вами, я буду їхати в Рівне і дозніму вам концовочку.
Що можу сказати? Для мене це взагалі був перший досвід бути, як кажуть, директором гонки. Тобто я їхав від вінницької команди, спотерив їх. Тобто, хто такий спотер? Спотер – це людина, яка е, тобі чітко має сказати, е, куди тобі їхати, підсказати, коли ти не достаєш до кліпа, ну, чи там touch and go і тому подібне. Ну, скажімо так, може ти вже, якщо навіть професіонал, ти зможеш їхати без спотера. Коли ти по факту е, тільки вчишся, уже на цих вихідних з першої гонки був, е, було видно прогрес. Дуже було проблемно достукатися, скажімо так, спочатку достукатися до пілотів. Тобто єдиний з пілотів е, це е, Вася Мудрик, який мене почув відразу. І е, прогрес був з кожним проїздом, з кожним тренувальним заїздом був кращий і кращий прогрес. Ну, я нагадаю, що він не так давно в рулі, одні з перших їхніх змагань взагалі, тобто, можна сказати, всі, всієї цієї кампанії. Так що не, стру-, не судіть строго на майбутнє, чи на те, що ви вже бачили в цьому випуску. Ось. Він мене чув, і кожен раз він робив, е, ну, тобто пропрацьовував свої помилки. Він їх виправляв і їхав значно-значно краще. Ми почали з того, що він майже кожну перекладку висів на ручнику. Закінчилося все тим, що е, він е, ручник використовував тільки на постановці, на маленькій коректировочці, і може там десь там при вході в кліп чуть-чуть робив таку легесеньку, скажімо так, коректировку. Все. Все остальне, всі перекладки він робив повністю з клача, під газом, красиво. От те, як, як він приїхав і з чим він поїхав з тої гонки, ну це прям, я не знаю, два класи образування, понимаєте? Ну, два класи вище, <laughs> на два класи більше, ніж, ну, не взагалі, не подумайте. Інший пілот мене дуже довго не чув взагалі. Можливо, він просто не, скажімо так, мене не вважає, типу, авторитетним, і за того він, типу, швидше за все, чув, почув мене тільки вже в самому кінці, коли, мабуть, побачив результат Васін. Але коли він мене почув, в нього все вийшло, Там були якісь певні моменти з машиною, того що це її взагалі перший виїзд, вона побудована була за два тижні. І я вважаю такий результат дуже-дуже гарним, тому що, ну, це спорт, машина там дуже сильно получає, і по факту в нас майже нічого не відригнуло. Те, що вона зійшла з перегонів, це тільки із-за того, що, ну, провтикав пілот. Ну, таке буває, це теж треба обговорювати, особливо з новачками, які певною мірою думають, що все має проконтролювати механи і його команда. Перш за все, має контролювати по автомобілю все сам особисто пілот. Моя вам порада: ви сідаєте в автомобіль, перевірте, чи у вас гарно прив'язані ремені безпеки, тому що це ваша безпека. Перевірте, чи у вас, <clears throat> не дай Бог, там не відривається ручне гальмо, того що, ну, ручник просто в народі, тому що були випадки, коли він ламався. І це дуже негативно. Можна зламати шифтер, можна все, що хочеш зламати. Типу, в дрифті така штука, і ви можете бачити, ну, скажімо так, в, коли я попав в Д Т П, якби я тягнув ручник, я прилетів би задом в паркан і, мабуть, що швидше за все, що все би було б добре. Перш за все, ваша безпека, безпека вашого автомобіля. Обов'язково, якщо у вас е, там електровентилятор включається окремо з тумблера, перевіряйте це відразу. Е, того, що ця вся відповідальність тільки особисто на пілотові. Мені сподобалось те, як ми спрацювалися з цією взагалі командою, коли е, пілот чує свого спотера, чує свого е, тренера, в них буде результат. Тоді вони поїдуть на результат. Потім я запрошував пілотів до себе туди на глядацьку трибуну. Е, ми робили аналіз помилок інших пілотів, тобто які зараз їхали. Там і, ну, сесія була тренувальна. І е, ну, всі бачили, що, як, куди робити, куди там плювати тачку. І е, з кожним разом їхали все краще і краще. І е, я думаю, що буквально в наступний сезон, якщо вони доїдуть навіть цей сезон, на наступний сезон вони будуть значно краще їхати, вони будуть значно краща організація. І е, я думаю, що ви навіть будете вже їх бачити на якихось, е, скажімо так, гоночках, е, десь, десь уже в топах. Хлопців горять очі, вони хочуть їхати на результат. Просто треба ще всім навчитися, всім прикататися одне в одного, механікам до пілотів, пілотам взагалі до гонок, бо тому що це нові пілоти. Ну, це як будь-який спорт, просто так нічого не буває, тільки важка робота. Ну і в дрифті це, типу, купа-купа фінансів, на жаль. Е, насправді, е, Олексій Борчук дуже сильно образився сам на себе через те, що Він вилетів в топ тридцять два. На цій е, гонці реально е, було, ну, рівень пілотів був максимально високий. Я думаю, що треба було б уже наш про-ам, тобто е, про, ну, професійно-аматорський дрифт, е, розділити уже на аматорський і на професійно-аматорський. Чому так? Е, того, що ем п'ятдесят чотири відверто е, уже мало. Тобто, якщо ти хочеш просто навчитися, тобі його буде з головою. Якщо ти хочеш їхати на тумбу на результат, на п'ятдесят четвертому двигуні, швидше за все, тебе нічого доброго не чекає. Того, що дуже висока, високий рівень підготовки пілотів, дуже високий рівень підготовки автомобілів. Е, і оця гонка дуже сильно це показала. Того, що реально е, з тридцяти там, шести зареєстрованих пілотів, мабуть, що двадцять команд, ну, двадцять пілотів і їхні команди були настільки підготовлені. Таке враження, що якби людям дати е, якісь необмежені фінансові можливості для, ну, типу, того, щоб брати участь в дрифті, то вони би просто, блядь, об'їхали б е, Діна і все, напихали б йому і сказали, типу, чувак, bye-bye. Реально люди їдуть, люди е, на крутих, ну, скажімо так, да, на простих тачках, але вони підготовлені, в них є все, що там треба, і вони їдуть. Навіть мені дуже сподобався, е, я не пам'ятаю, чесно, його прізвище, е, тридцятка на УЗЕДі. Ну, типу, два дня я просто чув його пропуски, в нього отвалювався, отвалювалась педаль газа, і це було реально видно. Но при цьому всьому чувак просто настільки їхав, що йому було пофігу вообще, що в нього з вісьми працює три циліндра. У мене ж є там ще, ви пам'ятаєте, да, тридцять шоста, яку ми перебудовуємо. Зараз я хочу побудувати максимально дешево, і при цьому всьому, щоб вона була дуже-дуже конкурентно спроможна. Ми це вам покажемо в наступних відео, якщо ми її коли-небудь достроїмо. Я ж вмію розпродатися на півдорозі, бо того, що дуже треба гроші. Тому е, я дуже задоволений роботою тої, яку проробила команда взагалі, тою роботою, яку е, я зробив з командою. Ну, я не хочу себе хвалити, я там не кажу. Це мій перший досвід. Я е, ну, не займав е, якихось великих е, нагород, там, не, ну, я нічого не здобув ще у дрифті, то я більше займався роботою, ніж типу, дрифтом. Надіюся, що е, ну, зовсім скоро в нас все налагодиться, закінчиться ця клята війна, і навіть я зможу їхати так, як я хочу. Просто коли закінчиться війна, то це буде просто розрив не тільки для дрифта, але взагалі для будь-якого автоспорту, автокультури буде, ну, дуже величезний прорив. І це те, що зможе Україну підняти в світовій е, автокультурі, там на якийсь ранг вище, на якусь, е, скажімо так, ступенечку вище. Ну, Е, дуже б цього хотілося. А взагалі хочу вам ще сказати, що автоспорт, е, ну, це будь-який спорт, е, це змагання. Готуйте свої нерви. Нервів буде багато. І чим ви більш спокійніше до всього, до всіх е, труднощів, які у вас будуть виникати, будете ставитися, тим е, вище і далі ви підете. Це нам показала буквально ця навіть гонка. Ну, тобто, е, були істерики, <laughs> навіть придумали, що цю команду їхню можна буде назвати е, Hysterics Racing Team. Е, от, е, тільки люди заспокоїлись, е, поїхали, і було реально круто, і ну, був результат. Е, що я хочу взагалі сказати на закінчення. Е, дуже був гарний досвід. М, Було би, звісно, дуже круто, е, якщо вони мене запросять ще раз. Ну і там чи взагалі там запропонують співпрацю. Якщо вам подобаються відоси такого формату, ставте вподобаєчку, скидайте вашим кентам, які теж люблять оці всі дрифтежі. Підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячний, якщо ви мене десь прорекламуєте, відзначите в історіях і тому подібного. Того, що канал треба і взагалі весь україномовний контент треба підтримувати. Це я не говорю не тільки за себе, а за багатьох інших людей, які щось знімають, того, що насправді це дуже важко. Нас люди до цього часу е, знімають е, свинячою мовою, і типу, да, це, мабуть, що ну, більше їх передивляться, але нам не цікаво. Нам цікаво дослух... достукатись саме до, до тебе. То, що ти дивишся цей відос. Ставимо вподобайку. Погнали далі.